У місті стартувала оздоровча кампанія. Розпочали її 10 юних бердичівлян, які близько 3 тижнів проведуть у міжнародному дитячому центрі «Артек». Шестеро дітей-сиріт і дітей з особливими потребами та четверо переможців шкільних олімпіад і мистецьких конкурсів. Перші їдуть до «Артеку» безкоштовно, батьки останніх сплатили 20% від повної вартості путівок. Начальник міського відділу молодіжної та сімейної політики Тамара Ковалик проводить останній інструктаж. Батькам та опікунам оголошує перелік потрібних документів та усього необхідного, що знадобиться подорожувальникам у Криму. Дітей просить про дві речі – не зганьбити Бердичів та змістовно і комфортно відпочити.
Навіть коли ми направляємо обдарованих діток на оздоровлення, перевагу все-таки ми надаємо дітям з менш забезпечених сімей. Це не є діти керівників міста, діти державнослужбовців. Це дуже принципово і це позиція міського голови. Тобто все-таки в першу чергу це дітки їдуть, чиї батьки ніколи не зможуть цих дітей відвести самостійно в той же ж Артек, Молоду гвардію.
Дорослі запитують, скільки грошей давати дітям та чи можна брати із собою фотоапарати, мобільні і зошити з олівцями. Паралельно згадують, у часи, коли вони були юними, про поїздку до «Артеку» можна було лише мріяти.
Колись поїздки в Артек, ми тільки чули про ці поїздки, про поїздки в Артек, Молоду гвардію. Насправді дуже малому кількості дітей випадало з'їздити в Артек. Тому ми дуже раді, що це станеться хоча б в цей час з нашою дітворою.
У кожного з дітей свої плани щодо того, чим займатимуться вони у центрі. Валентина Мельничук серед іншого збирається відтворити усе побачене нею на папері.
То я буду робити якісь замальовки, можливо, якісь пейзажі гарні. Я буду все занотовувати собі, щоб щось залишилося після поїздки.
Можливо, в тебе цикл такий робіт навіть може бути, да, після поїздки?
Да. Можливо, я зроблю якийсь окремо про Крим, щось, якісь також там про море, всіх дітей, і заведу багато нових друзів.
Деякі з цих дітей побувають у Криму вперше. Головне, вкотре наголошує Тамара Ковалик, налаштуватися на позитив. І тоді відпочинок в Артеці вийде по-справжньому незабутнім.
Хочу побачити гори, хочу походити на екскурсії в гори, на море. І ще хочеться, щоб було цікаво.
Яка це радість побувати в Артеку. Тим більше, що ця дівчинка зазнала багато горя. Я вдячна міськвиконкому, всім його службам, які за нас піклуються. І низький уклін за Артек.